Всім привіт! У нас з'являється така прекрасна Skoda Octavia 5 в серебристому кольорі. Автомобіль в свій час був привезений зі Швейцарії. Як ми знаємо, автомобілі зі Швейцарії приїжджають в дуже-дуже класному стані. 6 тисяч кілометрів тому в автомобілі проведено велике техобслуговування, заміна цепків, ременів, всіх можливих натяжителів і так далі. Автомобілі проведена заміна масел та фільтрів. В автомобілі встановлене класне світло, це у нас ксенони попереду, омивачі фар, туманочки передні, задні, плюс адаптивне світло фар. В машині встановлені такі просто жирнючі легкосплавні диски 17, низькопрофільна гума літня в класному стані. Ну, виглядає цей автомобіль височенько, він сам по собі не низький, але зараз виглядає дуже круто, дуже симпатично. Автомобіль майже максимальній комплектації без шкіри. Перший раз, чесно кажучи, бачу Октавію на люці, і це класно. Машинка затонована, в машинки два косметичних підкраси без шпаклівки, туманочки, як я сказав, вже передні, задні, парктроніки передні, задні, плюс дивіться, LED підсвітка номерів у нас змонтована. Здоровезний багажник, плюс у нас встановлений повний комплект євокилимочків, навіть з багажничком, бачимо, з такою сиренєвою окантовочкою. Багажник дійсно здоровий, ви можете перевозити все що, будь-де і будь-як. Плюс до всього, ще одна додаткова підлога. І тут повний набір інструментів з запаскою. Запаска в свій час, напевно, ставилась, можливо, один раз, а може і не встановлювалась зовсім. Тут набір інструментів також є. Йдемо далі, будемо дивитися. Комплектація цього автомобіля далі вражає. Салон машинки у нас текстиль. Бачимо стан на кожному міліметрі цього автомобіля. Резиночки, все нічого не порвано, все класно, все чистенько. Автомобіль щойно після хімчистки. Власник цього автомобіля за машинкою доглядав, машинку любив. Комфортні сідушечки. Маємо такий підлокітник з додатковою нішею. Тут у нас, як бачимо, також є килимочки, все чисто, все файно, все класно. Заглядаючи сюди, знаходимо всі чотири електросклопідйомника. Я вам хочу сказати, що на Шкодах це вже класна комплектація. А тут ще ми маємо електрорегулювання, підігрів дзеркал, сідушечки в класному стані, ручне регулювання сідушечки, датчик світла дощу, шкіряне кермо, 174 тисячі кілометрів рідного пробігу, круїз-контроль. Це у нас шестиступенева механіка, двозонний клімат-контроль, він заправлений, холодить чітко, печка дує як треба. Замінені всі термостати, корпуси, все, що потрібно, антифрізи, всі рідини. Машинка по обслуговуванню дуже багато грошей було сюди вкинуто. І машинка зараз в прекрасному стані. Підігрів передніх сидінь, штатна магнітолка свінг, але хочу сказати, що в Шкодах оці штатні магнітолки, вони грають краще, ніж в деяких автомобілях, коли встановлені китайські сабвуфери. Що правда, то правда. Ну і заглянемо під капот. Під капотом у нас 1.8 турбобензин. Доволі потужний, їде класно, особливо на механіки, ви почувствуєте динаміку, почувствуєте незабутні враження і емоції. Я вам хочу сказати, що цей автомобіль вбере в себе дуже багато різних взглядів, тобто обертатися точно будуть, бо на таких титанах, я вам чесно скажу, що маловато хто і їздить. Цей автомобіль буде коштувати 10 тисяч доларів. Ми можемо приймати заявочки, продажі це як за налічку, так і в лізинг, в кредит, тобто будь-які різноманітні можливості його придбання. Ми вас чекаємо на майданчику AutoPOINT.